Добрый вечер.
Привет.
Как дела у тебя?
А как-то у тебя картинка застыла? Я... А, вот.
М, да, чё-то залагала вебка, блядь.
О, все, вижу, вижу тебя.
Да. А ты откуда, из Украины?
Да, Херсонская область, а ты откуда?
А я в Германии живу, но я с тоже с Украины, с Крыма.
М. А давно живеш в Германії?
Да. Я, э, ну, четыре года, даже чуть больше так.
Чотири. А ти з батьками виїхав чи сам?
Да.
Гарна в тебе позиція.
Мгм.
Дякую.
Ну, я вот в России потом с две тысячи четырнадцатого, получается, жил, а потом, да, в Германию переехал.
Ну, ти ж сказав, що ти з України, з Криму.
Ну да, я родился в Украине, да. Э, с Крыма, да.
То, то, то Крим — це Україна чи Росія, не зрозуміло.
Ну, с две тысячи четырнадцатого года как проголосовали, так решили: Россия.
А. Хто голосував?
Ну, население Крыма.
А по якому закону?
В смысле по закону? Референдум проводили, голосовали, спрашивали у народа, где, куда вы хотите определяться.
По якому закону проводився референдум?
<clears throat> Я не знаю. Вы знаете? Я нет.
Ну, ти ж вважаєш, що цей референдум законний?
Я такого не говорил, что он законный. А закон кого-то колышет, нужен закон вообще?
А, а, як ти, а як ти вважаєш, він законний чи незаконний?
А это нужно, определение законности, э, референдума?
Ну, якщо ти кажеш, що Крим став Росією, значить для тебе для цього мають бути якісь аргументи. Ти маєш якось підтвердити, що це правда.
Ну, большинство населения проголосовало за присоединение к России.
Коли вони проголосували?
Проголосовали.
Коли? Хто проводив референдум? По якому закону проводили його? Ну, якщо ти, якщо ти з Крима, якщо ти з Криму, правильно?
Я не знаю, по какому народному.
Якщо ти з Криму, ти родився в Україні, потім якийсь був референдум, голосували.
Да, да. Да.
Ти маєш пам'ятати, коли це сталося, коли хто голосував і на основі якого закону. Референдум – це процедура.
Не на основе никакого закона, я не знаю.
Як це? То значить це незаконний референдум.
Это прописан? Не, референдум вообще где-то прописан? То, что как его проводить?
Звісно, є в кожному, в кожній країні є закон про референдум.
Например? В Украине есть он?
Наприклад, в Україні є закон про референдум.
А в Украине у вас законам следует?
Що?
В Украине у вас законам следует? В две тысячи ц четырнадцатом году чё-то не особо законам следовали.
Кого? Його? Ну, це тобі не вирішувати, це вирішувати Конституційному суду України.
А, у вас в Украине произошло незаконное, а, свержение власти.
Докажи.
В четырнадцатом году у нас.
Докажи.
К вам у вас буквально не было возбуждено никакого дела. Вас просто за зашли, свергли президента.
Хто?
Незаконно конс по конституционному.
Як його могли свергнути? Як це, хто, як це сталося?
Майдан устроили.
А хто замість нього став президентом?
Н э, Порошенко?
Ти що, на приколах?
Или кто там стал? Я не помню.
Що ти мелиш? Ніхто його не свергав, немає рішення Конституційного суду про зверження президента.
Я Янукович, э
Янукович був президентом України до початку, до прийняття е, цього присяги іншого президента після виборів. І, до речі, Порошенка, Порошенко був визнаним президентом Росії також. Путін вітав Порошенка з виборами. Тобто Путін визнав, що Порошенко законний президент. Путін зустрічався з Зеленським після виборів, Зеленський коли виграв.
М.
Янукович був президентом до моменту, коли
Путин не встречался с Зеленским. Когда он встречался с Зеленским?
у Франції зустрічався в дев'ятнадцятому році.
Я чё-то не помню. Да? Я чё-то не не знал.
Ні, ти багато чого не знаєш. Ти не знаєш, на, за якому, на основі якого закону проводився якийсь там лі... типа референдум. Ти не, ти, ти не з Криму.
А вы знаете, на каком законе он, э, проводился?
Ні на якому, ні на якому. Це, це був незаконний референдум.
Ну, я украинский всё же знаю, значит, может быть, я каким-то образом с Крыма.
Ну, може, ти, я не знаю, може ти з окупованої території, може і з Криму.
Ну, я укра на украинским не пользовался, просто с ним немного понимаю, по большей части.
Да, жестяк.
Так, а если я с Крыма, то я
Скажи, будь ласка, скажи, будь ласка, в мене до тебе одне питання. Я не, я, мені хочеться зрозуміти.
Э
Ти підтримуєш те, що Росія забрала Крим собі?
Э, да, потому что было большинство согласно с этим.
Так? А чого ти тоді з батьками, чого з батьками ти виїхав в Німеччину?
По их решению.
Чого ти з батьками виїхав в Німеччину, я не розумію. Якщо ви підтримуєте Росію, якщо ви раділи, що Росія прийшла в Крим, чого ви виїхали звідти?
По их решению. Э, потому что, ну, решили, что в Германии жить лучше, чем в России. Переехали.
А де логіка?
В смысле?
Де логіка, якщо українці вийшли на революцію гідності заради того, щоб у нас рівень життя був такий, як в Німеччині?
В смысле, где логика?
Ми хочемо рівень життя європейський, ми хочемо жити по європейським цінностям. То для чого було підтримувати Росію, щоб потім тікати в Німеччину?
Ну, опять же
В якості кого, в якості кого ви знаходитесь в Німеччині?
Ну, смотри, во-первых, э, я гражданин Европейского Союза, это первое. Но отвечу то, что в Украине на тот момент, э, жилось хуже, чем в России по уровню жизни.
Якого, якого, якого Європейського Союзу, якої країни гражданин?
Я гражданин, э, Российской Федерации и гражданин, э, Европейского Союза тоже.
ГРАЖДАННИН ЄВРОПЕЙСЬКОГО СОЮЗУ – це що таке? Якої країни ти громадянин?
А, э, Румыния.
А, він купив паспорт румунський.
Да, у меня есть, э, румынский паспорт.
Купили румунський паспорт, їх там часто продають, да, кажуть, що можна купити.
Не купил, у меня родственники жили в Украине, а, э, в западной части Украины, Румынии. Я не п не знаю, я не вдавался в историю, чё там произошло, но ещё лет сто назад там с Румынии те
Так, так, да, да, дві тисячі доларів купити. Купити паспорт, да, да, дві тисячі доларів, да. Буває навіть навіть де менші ціни. Да, да, Марі.
М, нет, не так работает. У нас реально там жили родственники там.
Я не розумію, чому, е, я не розумію, я логіки, мені похер, мені похер.
Там у всех у всех.
Я не розумію логіки. Е, спочатку підтримувати Росію і не підтримувати Україну в її прагненні стати європейською державою, стати однією із країн Європейського Союзу, а потім збирати свої манатки і тікати в Європу. Я цього взагалі не можу зрозуміти.
Я я я поддерживаю демократию, я не поддерживаю войну, не подде и поддерживаю демократию. В чём проблема?
Що значить не підтримую війну? Якщо ти підтримуєш окупацію Криму, якщо ти визнаєш Крим російським, то ти підтримуєш війну.
Ну вот, допустим.
Ти не в курсі? Крим був захоплений, Крим був захоплений військовим шляхом.
Нет, это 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 не так. Слушай, вот ес ты как думаешь, если щас там про придут туда ОБСЕ и проведут там референдум заново?
О Б С Є не може проводити ніде референдуми ніякі.
Не, вот нет нет, просто под под их надзором, чтобы там не было никакой фальсификации, ничего такого.
Ні, спочатку в Крим приходить Україна, спочатку з Криму депортуються всі люди, які заїхали в Крим з чотирнадцятого року, проводиться фільтрація, перевіряються всі люди на ознаку колабораціонізму, судяться вони по українському закону, а потім ми, якщо це буде потрібно комусь із країн Європи чи ще комусь, як підтвердження, а потім ми проведемо всеукраїнський референдум, на якому ми визначимо долю Криму.
Хорошо. А скажи мне, пожалуйста, вы будете тогда выплачивать, э, деньги тем людям, которые приехали, которые вы хотите выселить из Крыма?
А чого ми маємо щось їм виплачувати? Ми що, винуваті в тому, що вони поїхали в Крим?
Потому что они должны должны в выехать оттуда как бы.
Це Росія буде забезпечувати їм.
А ты знаешь то, что вот по э, знаешь Латвию, Литву страну?
І що?
Они они выселяли, короче, русских, а, после развала Советского Союза.
Ну? І що?
Но из-за того они в им платили деньги за выселение, между прочим.
Ну, а ми нічого не збираємося платити колаборантам, вбивцям і окупантам. Чого ми маємо їм щось платити?
То есть вы хотите сказать то, что обычные граждане
Виїдуть під шумок, будуть пішки, пішки через Кримський мост на територію Росії, як громадяни Росії.
голосовал за Крым- это убийство.
Мені взагалі посрать на них, хто їм буде що платити. Ти що, на приколах? Вони по добрій волі, Путін відправив їх туди жити. Вони по добрій волі пішли. Їх ніхто насильно не переселяв. Вони самі пішли купувати майно, переселятися на територію окупованої держави. Вони перетнули кордон незаконно, їх просто депортують і все.
Ну, ты знаешь то, что Крым русский давно уже? Нет, знаешь, то, что Крым русский давно?
Що, що значить давно?
Приукраинский. Ну, то, что он по национальности русский. Ещё в две тысячи первом году.
Який руський? Крим? Крим – це історична територія кримських татар. Ніяких руських там в помині не було.
Да?
Да, балда.
А, э, что ты скажешь о твоем, э, перечислении населения Украины в две тысячи первом году было? Там шестьдесят процентов, пятьдесят восемь процентов вроде русских, двадцать четыре украинцев жили процента.
Ніяких в нас руських шістдесят процентів ніколи не було. Що ти морозиш?
А почему это у вас подожди, это у вас в Украине?
В Криму, так, в Криму більшість населення це руські є. Тому що Сталін в сорок четвертому році депортував кримчан з Криму. І поки їхні ліжка були теплі, заслав туди руських, щоб вони жили в їх домівках. Так.
Знаешь, скока
А після того, а після того, як розвалився Совєтський Союз, кримчани поверталися на свою історичну територію.
Нет, я те я с тобой согласен, то, что Сталин депортировал крымчан. Знаешь, сколько там крымчан было депортировано?
Де модератори? Де модератори? Де модератори наші?
Знаешь, сколько к крымчан было депортировано?
Черепашка, Ірочка, де ви? Що це таке робиться тут? Вовчик, виключи чат, будь ласка.
пятьдесят тысяч крымчан было депортировано. Или сто тысяч.
двісті тисяч, мільйон, два мільйона.
А жило там сколько? Ну, двести тысяч.
Із території Криму Сталін депортував кримчан. І в їхні домівки заселив руськоє. Розумієш? Вагонами людей перевозили.
Не повлиял, даже если бы сейчас, ты понима
Вагонами людей перевозили. Половина кримчан не пережили цього всього. Вони були просто знищені, вони були замордовані, закатовані, вони помирали. Це геноцид татарського народу.
Это же жалко, я сожале
Це геноцид татарського народу. Ти мені будеш щось розказувати про Крим руський.
Да, абсолютно согласен.
Руський хуй.
Не, я с вами согласен. Я с вами
Єдинственне, що належить руським, це хуй. Все.
Не не, он
Все, йди хуй, за в нього підвисає.